Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Ось сьогодні у нас не риболовля, сьогодні ми готуємо гарненьку рибку. Хочу вам показати хороший рецепт, як я мариную рибку на запікання, на коптіння і також на сушіння в печі. Як ви бачите, за мною збоку моя піч в бесідці. Буду я сьогодні вам розказувати про свій рецепт, як я готую тузлук, мариную рибку. В цьому тузлуці двоє суток маринується рибка. Після того можна неї як і коптити, як запікати в духовці, також і сушити в печі. Буде сушена рибка класна. Буде в мене сьогодні рибка вам на показ. Такі гарненькі лящики, я вже їх філеєчки порубив. Такі без голови, без нічого, почищені, без луски, без нічого, готове м'яско, без голів. І також такі хороші будуть карасики. Ось такі по кіло 200, по кіло 300. Ось такі, друзі, будуть гарненькі ще карасики. У мене теж в тазіку є почищена рибка. Ну, перейдемо до рецепту, як я готую тузлук для маринування цієї прекрасної рибки. А далі все буду розказувати і показувати. Ось так, друзі, ось мій тузлук. Коротше, я вже замаринував. Ну як замаринував, зробив тузлук, друзі. Така рецептура. 6 літрів води даю на, я знаю, на кілограм 5 риби. Хватає 6 літрів води, 6 столових ложок солі, це тако з горкою, щоб така тузлук був трошки солянуватенький. Тоді горошок духмяний трошки, перець горошком. І також йде гострий перчик одненький, стручок свіженький, можна сухий давати, але свіжий краще. Пару лаврових листочків, також даю дуже багато так жменьку укропу, в кого є свіжий, в кого може бути морожений. Спеції можна трошки хмелі сунелі сипнути, воно до смаку, до аромату дуже додає. І такий виходить гарненький тузлучок сольоненький. І цю всю рибку я закидаю сюди, ось так складаю гарненько. Всю зараз перескладаю. І в нас воно буде в погребі, в кого може бути в холодильнику. Я в погреб неї ставляю, замотую стрейчем і двоє суток бажано, щоб вона постояла так хорошенько. Ну, щоб добренько постояла рибка, тоді можна буде приступати далі до готовки. Також, як ви можете побачити, в мене на каналі є ось тут зараз вам вискочить Силочка на моє відео, як я копчу рибку. Такий метод теж дуже прекрасний, але тут в мене силочка вискакує, подивитись рецепт, як я копчу, мариную теж рибку, теж непоганий, то суто для копчення. А цей тузлук, цей іменно рецепт маринування риби йде він для всього, як для запікання, так і для печіння, і сушіння. Для тараньки також можна, тільки якщо тараньку робити, то трошки треба більше солі. Тоді давати на 6 літрів не 6 ложок столових, а з 8 хоча б давати. Да, з 8 ложок на 6 літрів води. Тоді виходить теж дуже класно. Свою рибку цю я буду запікати в печі. Піч в мене велика, помпейська піч. Якщо хтось, можливо, ще не бачив, в мене піч така глибока, от я вже позавчора робив на бляшечку рибку карасики вискладував. Піч в мене велика, глибока, помпейська, я напалюю піч приблизно так 100-120 градусів, щоб було. І на сутки часу. Якщо невеличка риба така в мене, ось така, ось така невеличка, в неї достатньо однієї ночі. Якщо більші карасики такі виходять кілограмові, такі як є більші, от як ви можете побачити, ось такі карасики більші, то треба трошки більше ще раз запалювати піч, я запалюю, і тобто на двоє суток досушую, і вона тоді взагалі прекрасно, аж кустомашки в роті тають, дуже превосходно. Все, друзі, я приступаю до засолення рибки. Ви спостерігайте, ставте зразу лайк, коментуйте, кого що цікавить, можливо, щось не доповнив, запитуйте, відпишу вам, все розкажу. А я доготовлю рибку, а тоді через 2 дні побачимось, будемо запікати в печі. І кінцевий результат вам обов'язково покажу. Ось так, друзі, пройшло у нас двоє суток. Як бачите, я рибку вже на бляшки на противні вже поставив, на низ не роблю солому, люди деякі роблять солому, до соломи пристає, мені трошки не подобається, я беру або малину, або якісь фруктові дерева, гулячки, просто під низ, щоб риба до бляшки не приставала, і все. Таким методом я трошки зв'язав, не лежачи, поставив на брюхом так на стоячи, щоб більше мені влізло на бляшки, бо забагато трошки замаринував, але нічого. Рибка вже в мене на розносах, піч догорає. Зараз будемо совувати. І буде до завтра вона сидіти, а завтра я буду ще раз розпалювати піч. І тоді ще раз на ще одну ніч, і тоді вже буде отака риба. Ось тако, бачите, друзі, як я зробив. Вона гарненько стоїть собі, одна одній не мішає, не заважає, коротше. Суперово піч вже там налягає. Температура трошки завелика, я, звісно, дав 150 градусів.
Але нічого, зараз трошки спаде, почекає. 120 буде градусів, 115 і хорош буде. Все, друзі, чекаємо результату. Зараз я вкидаю рибку. Далі буду все показувати. А ви поки ставте знову ж таки лайк, підписуйтесь на канал, хто ще не встиг. А я буду готувати смачну рибку до пивка і так куштувати замість сімішок. Ось, друзі, настав у нас вже ранок другого дня. Рибка вже готова. Зараз покажу, яка у нас вийшла рибка. Ох, які карасики, бачите? О, це печена рибка. 2 дні, дивіться, вона просто аж розсипається в руках. Ось така смачненька рибка. Вийшла у нас за 2 дні. Дуже смачна. В роті прям тає. Супер. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а я буду куштувати. Всім гарного дня. Зустрінемось на риболовлі.